двадцяте липня – День Святого пророка Іллі. Це великий муж віри, що горів любов'ю до Бога і захищав істину серед темряви. У цей день звертаємось до нього з молитвою за мир, дощ, родючість і духовне оновлення для України та кожного з нас. Святий пророче Ілле, ревний служителю Бога Всевишнього, ти жив у правді, викривав неправду, з полум'ям віри молився до Господа і був піднесений на небо вогняною колісницею. У день Твого святого вшанування звертаємося до Тебе з молитвою. Навчи й нас ревності до Божої істини, дай сили боротися зі злом і неправдою. Захисти наш народ від негоди, як тілесної, так і духовної. Випроси в Господа миру для України, дощу на добру землю, сили для тих, хто страждає, і надії для тих, хто зневірився. Пророче Ілле, молись за нас перед престолом Господнім. Амінь.